Слава Ісусу Христу! Дорога університетсько-академічна родина нашого славного медичного університету. Саме таке звернення буде тут доречне, бо у Божих слів, в Божому обличчі ми є всі рівні і ми є Божими людьми, Божими дітьми, тому що створені на Його подобу. І тут, в цьому місці, я знаю, тут є ректорат, є студенти, але тут є відчуття такої родинної єдності. Яка би традиція довга не була, скільки б років вона не тривала, вона завжди має якийсь свій початок. Або відродження. Тому сьогодні є, не знаю, чи початок, чи відродження доброї традиції, яка нас буде надалі супроводжувати, прийти на 20 хвилин до храму в обідній час і помолитися. Помолитися за себе, за університет, за тих людей, які нас чекають, які є потребуючі, які є хворі. Сьогодні є День пам'яті Євангелиста Луки, який був ким? Лікарем, був знавцем лікарської справи, дуже освічена людина, а водночас такий марійний євангелист, тому що дуже багато описує про життя Пресвятої Богородиці. Ми, може, маємо стереотип думати чи казати, що святі якісь такі були сумні, аскетичні, не приспособлені до нічого люди. Ні. Лука показує, що святий є освічений чоловік, але він знає, кому завдячувати дар своєї мудрості, завдячувати Богові. Тому зараз, на завершення, прагну передати для університетської родини ікону святої родини. Пане Оресте, ходіть, яка буде таким гарним прикладом і зразком, як по-родинному жити.
Священніший владико, шановна спільнота медичного університету, я як капелан вашої цієї родини, мене хтось, можливо, бачив, хтось ще не бачив, але є нагода для того, щоб ми ще більше познайомилися з вами.
Хто бачив, кажіть.
Не тільки зі мною, а також з іншими капеланами, які сьогодні тут зі мною разом молилися за наш університет. І в першу чергу дякую владиці Володимиру, який радо відгукнувся на цю пропозицію. Це я щось таке задумав, знаєте, я завжди виношував цю ідею, щоб ми разом колись зібралися у цьому храмі і помолилися. Дякую вам, владико, за вашу присутність, ваше батьківське слово і опіку. Дякую також настоятелю храму Пресвятої Трійці, отцю Степану, який сприяє тому, щоб ми тут працювали з молоддю, відкрив нам двері цього храму, щоб ми були разом з вами. Я хочу також ще сказати, що капелан в університеті, він не є якимсь тягарем, якоюсь обузою, але в першу чергу є для того, щоб послужити, чи це викладачам, чи це студентам, бути в допомозі, щоб разом формуватися як відповідальні громадяни і християни цієї Христової Церкви. Щиро усім дякую за таку чисельну присутність. Чекайте нас також у тих вужчих кімнатках ваших гуртожитків, ваших приміщень. Ми щосереди до вас приходимо в п'ятий-сьомий гуртожиток, ласкаво запрошуємо вас. І де мене бачите, чи я вас, не бійтеся мене навіть зупинити чи щось спитати, я завжди є готовий вам до послуги. Зараз ми ще окропимо усіх вас освяченою водою, як благословенням. Відтак пізніше, хто не спішить на пари, ще має кілька хвилинок, то ми ще вас помируємо. Також такий.
То при дверях можна прилити.
Так, при виході з дверей.